Привіт, малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, сьогодні я вас запрошую в творчу майстерню і розмалювати вишиваночку. Погляньте, яка гарнюня є в мене сорочечка біленька. А давайте пригадаємо, як ми будемо розмальовувати, що нам для цього потрібно. Дітки, нам потрібні різнокольорові фарби, водичка, пензлик, ватні палочки і сорочечка. Розмальовувати ми будемо біля коміру, на рукавах та внизу сорочечку. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику метелик. Сів метелик на травичку і замріяв про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Дуже гарно, молодці. Дітки, ватними палочками пропоную намалювати ось такі крапочки, прикрасити вишиваночку. Біля коміру ось так. Подобається вам, дітки? Так, мені також. Біля рукавів ось такі будуть крапочки. Та внизу вишиваночки, сорочечки. Ой, як гарно! Жовтенькі крапочки. Дуже добре. Дітки, рукава я хочу прикрасити прямими лініями. І вони в нас будуть зелененькі. Ось так палочка тікає, а хвостик доганяє. І з другої сторони палочка тікає, а хвостик доганяє. Потім ми пензлик промиваємо і набираємо червону фарбу. Будемо малювати хвилясті лінії біля коміру ось так. Подобається вам, дітки? Так. І внизу вишиваночки теж хвиляста лінія.
Ось така вишиваночка.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала. Отже, дітки, сьогодні ми з вами розмовляємо про вишиваночку. Ви вже знаєте, вишиванка – це вишита біла сорочка. Це один із найдавніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково є вишиванка. Так, дітки? Так. Дітки, а якого кольору сорочка? Сорочка білого кольору. А чим прикрашена сорочка? Сорочка прикрашена вишивкою. Молодці. Дітки, а де саме розміщена вишивка на сорочці? Вишивка розміщена біля коміра, на рукавах та внизу вишиваночці. Молодці. А якого кольору нитки використовують у вишивці? Так, червоного, зеленого, жовтого, блакитного, чорного. Молодці! Червоний – це колір калини. Пригадуєте, дітки, яку здавна шанували та любили в Україні. А чорний – це символ нашої землі-годувальниці. Подобається, дітки, вам така вишиваночка? Мені також дуже-дуже.
Дітки, ось така гарна вишиваночка в мене вийшла. Пропоную вам також намалювати вишиванку. А допоможуть вам ваші батьки. До побачення, до нових зустрічей!